Фармадол таблетки від головного болю.
тридцять сім років з дня катастрофи Чорнобильської ЧАЕС. Сьогодні Чорнобиль – це місце, де, яке пережило вже другу катастрофу поспіль, тому що другою стала навала російських військ у дві тисячі двадцять другому році. Ну, власне, чим живе зараз ЧАЕС, чи не повпливав на радіаційний фон паводок? І е, це все досліджував наш кореспондент, наш колега Костянтин Грубич. Костю, тобі доброго ранку.
Зазначимо, що Чорнобильська зона нині для всіх відвідувачів закрита. Тобі вдалося туди потрапити. Отже, що ти бачиш, розказуй більше.
Доброго ранку, друзі. Дійсно, сніданок ставить маленькі рекорди, тому що насправді вхід сюди дозволений лише журналістам і фахівцям не раніше восьмої години. Але ми домовилися і нам пішли на зустріч. Ну, якщо не знати, що навколо коїться і коїлося, то тут зараз прекрасна погода, тут така природа, тут не хочеться вірити в те, що навколо дуже багато лиха, і якщо копнути глибше, так як росіяни копали у Рудому лісі, то там багато радіації. Ну, а зараз фон нормальний, тому що фахівці перевіряють вже, всі датчики відновлені після того, як в екоцентрі росіяни все погромили. Тепер робота відновлена і все в порядку. Ну, а якщо так згадати, от... Е- мої враження. От проїжджали ми сьогодні зранку дуже рано Бородянку, ще темно, а я згадую, як тридцять сім років тому біля траси в Бородянці ми з моїм дядьком, хірургом Михайлом, він тоді працював в лікарні там, садили город, картоплю садили. І йде мужчина, його якийсь знайомий, це ранок двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року, і каже: Міша, ну моєму дядькові, щось в Чорнобилі бабахнуло. Ну ми так послухали, ну в Чорнобилі бабахнуло. От бачите, пройшло тридцять сім років, я розумію, що тоді бабахнуло. І це було наче вчора. Так що буквально через рік-два фахівці кажуть, що тут все поновлять після нашої перемоги. І е, якщо збитків було надано на сто двадцять – сто тридцять п'ять мільйонів доларів, то міжнародні спонсори обіцяють дати Чорнобильській зоні двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. І вже перший транш на п'ятнадцять мільйонів вже в Україні він освоюється. Але послухайте, що могло би бути, якби росіяни, ну, вчинили непоправне. От ми тут познайомилися з е, супроводжуючою Оксаною Пишною, вже другий раз ми з нею тут працюємо, і от що вона мені сказала на попередній мій приїзд. Послухаймо.
Це більш був їхній захист. Тобто вони свідомо розуміли, що наші військові не зможуть давати відсіч саме сюди. І це дійсно могла бути бомба, колосальна бомба, яка просто не тільки нас знищила, а й навіть, ну, можна сказати, Європу, тому що це був би вибух не одного блоку. Тут знаходиться також сховище, як я вже казала. Тому захватом Чорнобильської атомної станції це, мабуть, було таким, щоб лякати людей, щоб робили ми те, що хочуть росіяни, слідувати їхнім вказівкам.
Ну, так не вийшло, так, як їм хотілося. На жаль, у Україні подібна ситуація ще зберігається в, на Запорізькій атомній станції, але це тема іншої розмови. Поки що те, що я тут бачу, то е, все контрольовано. Паводок не вплинув на зміну радіаційного фонду, фону. Взагалі водопілля у зоні як такого, ну, немає. От ми проїжджали річку Уж, та там вода трішки була піднялася, але вже зараз вона спускається. Але річка Прип'ять піднялася так, як старожили не можуть пригадати, щоб таке було. Ще ледь-ледь, і вона в районі міста, мертвого міста Прип'ять, може вийти з берегів. І тоді чим це може бути небезпечно? Тим, що е, там дуже багато таких заплямованих територій в самій Прип'яті, і це може е, трошечки збудити радіаційний фон. Але я думаю, ну, сподіваюся, що такого не станеться, тому що насправді вода потихеньку-потихеньку, але все ж таки знижується. Ну, як я сказав, що фахівці-атомники вважають, що за один-два роки після нашої перемоги тут наведуть лад, тут можна буде приїжджати. Поки що туристам сюди не дозволено їздити, тому що тут дуже багато замінованих територій, це треба розміновувати, і українці мінували, і наші вороги. А ще на сьогоднішній день це дуже серйозний військовий об'єкт, так що у нас війна.
Дякуємо тобі, Костю.
Студія.
Дякуємо тобі. І добре, що ти одним з першим, першим звідти почав включення. І сонечко, звичайно, пташки співають. Правду, ти кажеш, що дуже важко повірити в те, що ти зараз в Чорнобилі.
З двадцять восьмого квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з двадцять восьмого квітня о двадцять першій сорок п'ять. Тільки на один плюс один Україна.